Усім привіт! З вами Кейт. В цьому відео хочу з вами поділитись дуже простим рецептом про те, як додати більше кальцію в свій раціон. За допомогою смачних цукерок лише із трьох інгредієнтів, які схожі на ніжний грильяж. Для цукерок нам потрібно сто п'ятдесят грамів нешліфованого кунжуту. Чому так, розповім далі. Також п'ятдесят грамів фініку без кісточок. Та третій інгредієнт – це мед шістдесят грамів. Для основи цукерок більше нічого не потрібно. Для покриття цукерок потрібно сто грамів чорного шоколаду та соняшникової олії одну столову ложку або ж десять грамів. З обладнання нам знадобляться ваги, блендер з чашею, виделка та пергаментний папір. А ще потрібен холодильник. Починаю приготування та розповім вам все, що я знаю про кунжут. І так, засвоєнню кальцію заважають фітонова кислота і оксалати. Це речовини, які захищають насіння від переварювання. Щоб їх нейтралізувати, насіння потрібно прогріти. Після того, як я про це дізналась, я постійно прогріваю кунжут. На розігріту сковорідку висипаю його та постійно помішую приблизно одну-дві хвилини. Далі висипаю зі сковорідки та охолоджую. Після того, як він охолонув, висипаю в чашу блендера та починаю подрібнювати. Цікавий факт, чому потрібно використовувати саме нешліфований кунжут. Вчені виявили, що за приблизними підрахунками кальцію в ньому в десять разів більше, ніж у шліфованому кунжуті. А шліфують оболонку кунжуту тільки для того, щоб позбутись гірчинки. Як же ж визначити, який він? Шліфований кунжут зазвичай білий, а ось не шліфований він сірий. Тож обираємо саме сірий кунжут. В блендері подрібнювала кунжут приблизно одну-дві хвилини. При збиванні кунжут виділяє олію, тому він комкується. За допомогою виделки його потрібно перемішати та розбити всі грудочки. Потім ще раз збиваю блендером. Далі до кунжуту додаю в чашу блендера фінік. Та добре збиваю приблизно також одну-дві хвилини. Просто щоб фінік добре змішався з кунжутом. Далі додаю мед та ще раз добре змішую. Як відомо, у фініках багато магнію, заліза, калію та кальцію. Також є вчені, які вважають, що людина може протягом кількох років Жити, харчуючись лише фініками та водою. Але не будемо експериментувати, тому що нам здоров'я навіть після таких стверджень ніхто не поверне. Але якщо ви включите в раціон хоча б один фінік в день, він забезпечить мінімальну потребу поживних речовин. У блендері добре змішала кунжут, фінік та мед. Пересипала в миску та вимішую добре виделкою, щоб все добре змішати. Маса стала липучою та в'язкою. Далі, щоб цукерки були однакові, я беру ваги та зважую кожну по п'ять грамів. Набираю масу виделкою та спресовую пальцями руки в кульку. Також трішки розповім вам про мед. Як відомо, мед ніколи не псується. А ось у складі має більше трьохсот корисних компонентів, у тому числі двадцять три види амінокислот та сорок мікроелементів. З цієї кількості виходить п'ятдесят дві цукерки по п'ять грамів. Але вагу кульки можна робити будь-якою, тому що кунжут, фінік та мед – це насамперед їжа. Починаю скочувати всі цукерки за допомогою рук до ідеально рівної кульки. Після того, як всі кульки вже готові, ставимо в холодильник, щоб вони охолонули приблизно на дві години, можна на ніч. Але обов'язково накриваю харчовою плівкою, щоб вони не обвітрились. Ці кульки вже повністю готові до вживання, так що можна залишити їх такими. Після того, як цукерки охолонули, починаю готувати глазур. В шоколад додаю рослинну олію та починаю розтоплювати в мікрохвильовці пульсаціями по п'ятнадцять секунд. Після кожних п'ятнадцяти секунд в мікрохвильовці дістаю, добре змішую та ставлю ще раз. Для чого ж рослинна олія? Вона працює як емульгатор. Завдяки олії шоколад більш текучий, еластичний та менше кришиться. Також він стає більш однорідним та має приємний блиск. А саме головне, що після застигання шоколаду на ньому не буде білого нальоту. Корисніше використовувати темний шоколад, але можна також і молочний. Тому що темний шоколад чудово стимулює мозкову діяльність за рахунок речовини теоброміну. Теобромін добре допомагає у навчанні, він допомагає перетворити нові тимчасові навички на постійні. А ще впливає на кількість білка, який відповідає за силу нейронних зв'язків.
Після того, як шоколад повністю розчинився та став однорідним, з холодильнику дістаю цукерки. Після холодильнику вони стали більш щільніші та не липнуть до рук. Починаю занурювати кульки в шоколад. Закидую в шоколад приблизно дві, три, чотири кульки. За допомогою виделки занурюю повністю цукерку в шоколад. Далі обережно піднімаю з шоколаду, щоб цукерка не впала, та починаю простукувати загостренням виделки об край миски. Постукую приблизно п'ять-десять разів, щоб стік зайвий шоколад. Тому що, якщо його не прибирати, зайвий шоколад почне розтікатись під цукеркою по пергаменту. Занурювання цукерок займе приблизно вісім-десять хвилин. Як бачите, шоколаду все рівно трішки залишиться. Після того, як всі цукерки готові, ставлю в холодильник приблизно на годину, щоб шоколад добре застигнув. Ось такі гарні матові цукерочки виходять. Від'єдную цукерки від пергаментного паперу. Це можна робити, як вам зручно. Та пересипаю в будь-який посуд. Ці цукерки можуть зберігатись дуже довго, тому що жоден інгредієнт швидко не псується. Зберігати їх потрібно в холодильнику, в щільно закритому посуді. При такому зберіганні кунжутна олія не буде окислюватись і не почне гірчити через деякий час. До речі, в одній цукерці міститься приблизно три відсотки від добової норми кальцію. Тобто десять цукерок еквівалентно одній великій склянці молока. Якщо цей рецепт вам був корисним, поставте вподобайку. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!